Всім доброго дня, доброго вечора. Buonasera, buongiorno. <laughs> Буду тепер говорити і по-українськи, і по-італійськи, бо мої друзі італійські також хочуть, щоб я з ними общалася так само. Так що сьогодні буде перше відео з України, вже прям е, з мого села. Потрошечки буду показувати, може, там не все село не покажу, тому що все воно дуже велике. І я навіть не була на всіх вулицях, дуже велике в нас село. Якщо було п'ять тисяч населення колись, я зараз не знаю, вже менше, бо трошечки і пороз'їжджались люди, і поза границями, і ще до війни, і взагалі, і після війни. Так що я зараз на фоні виноградику маминого знімаю. Так що з вами канал «Вийти заміж за італійця», але з України. <laughs> І дивіться перше відео українське. Потім будемо продовжувати. Так що з вас лайки, коменти. Надіюсь. Гарного вам перегляду. Ось така тут, бачите, вуличка. Це така дорожка до моєї мами. Тут сусіди. Ось такий ще городик. Там теж виноград. Тут розочки ось такі гарні ростуть. Бачите. От горіхи. Це такий домик у мене мами. Невеличкий. Ось так. Тут ще теж виноградик. Бачите, так, тут все зелено, все хорошо. Ось моя мама. Ось такі квіточки. І така верба у мене в мами росте. Ось так виглядає двір, така криничка. І виноградик теж є. Ну і ще зелений поки що. М, так цілий двір у винограді. І ось так. Така хатинка. Оце я вже вдома у моєї мами. Такий садок у неї тут. Яблучка, дивіться тільки. О, скільки яблук. Все ці ще зим, зимні трохи. Доходять зимою, потім будуть готові. А оці вже тепер можна їсти, мені здається. Зараз так зірву.
Яблучко. Дивіться, скільки нападало. Вау! Тут іще такі. Ой, яка красота. Тут все своє. Вон скільки сливи жовті, алича називається у нас. Я не знаю, як у вас називається. У нас тут алича. Ось такі всякі. Горіх. Є все, що хочеш. А яблука рясно-рясно вродили цього року. М-м-м. Вообще супер-пупер. Ще одна сливочка. Це ось я так сижу, яблучка сільські їм, натуральні. Ось тут такий центр нашого села. Такий гарний. Там пам'ятник, ще колись піду ближче туди покажу. Тут така дошка об'явлень. об'явлень. Це сільська рада, там де прапор. То сільська рада наша і скверик. Ось там колись була школа стара, зараз там щось якісь різні організації, а школа в другому місці. Ось так. Тут ось парк. Гуляють тут всі. Капличка така. Тут Шевченко, там пам'ятник. Це такий парк, це такий у нас центр. У нас таке дуже гарне село, довольно гарне, велике. Було колись п'ять тисяч населення, зараз не знаю. Подивіться, яке гарне. Це центр. І так гарне так само. Не тільки центр. Ось це парк. І ще парк колись раніше був ще більший. А тепер він вже трошки менший. Дерева попортились і все таке. Так що оце так. Ой, собачка бідна. Якийсь інвалідик переходить дорогу. Тут, бачите, такі домики, тут магазинчики, оце тут теж магазини, кругом магазини. І туди, і ще. Ну так, достатньо гарно зроблено. Ось так. Тут у нас такий скверик. Покажу потім. Скверик загиблим у війні. Бачите, все так акуратно зроблено. Все гарно. І ось так ще могилки там Голодомору і всьому остальному. Така красота.
Оце вулиця моєї тітки. Така гарна вся. Italiani, questa è la via di mia zia, dove abita mia zia. Adesso faccio vedere tutti i palazzi. Такі вулички, такі дома двохповерхові. В них тут усі на цій вуличці, у всіх одинакові, як бачите. І конячка їде. C'è pure cavalluccio. Questa è la territorio dell'ospedale, ex ospedale. C'era adesso casa di riposo per anziani. Questo è tutto loro territorio. E le case di fronte. E che дома. Дівчатка, я буду трошки по-італійськи, трошки по-українськи говорити, тому що мої італійці, які мене дивляться, теж хочуть, щоб я їм розказувала. Questo ex ospedale, c'è dottore di famiglia qua pure. Є тут лікар, ще кабінет є медицинський, а так дом престарілих тут гарний у нас дуже. Всі хочуть сюди попасти, своїх родичів. Ну і такі дома ось. Як бачите, добротні, такі гарні. Всі одинакові, колись були колгоспи, їх строїли. А потім люди собі їх викупляли і тепер мають свої собственні дома. Такі гарні. Отакі всякі. Це така вулиця вся, майже такі дома. Тут така вуличка.
О, ви вже приїхали, що? Ви мені мало потім покажете, знаєте що? Що ми мало з вами я вам говорив.
Такі дома теж з такими воротами. А, ну треба дивитися в твоєму каналі. Тому такий домик. Всіх квіточки, всіх красота. Бачите, як гарно в людей. Ось такі всі дома. Ну там і отак. Всіх квіти посаджені. Багато квітів. Бачите, як. Ось такі домики. Ще ось такі. У нас тут чорнобривці ростуть біля дому моєї тітки.
І це дім моєї тітки зразу з розочками. І там квіточки, і тут квіточки. І криниці такі ось у нас. Все такі гарні всякі. І гладіолуси. Ось такий домик. Бачите, такі кринички. Вони. А, квіточки, квіточки. І це тут у всіх так. Questa è la casa di mia zia. Così. Così bello qua, tutto fiori. Tutto bello, tutto fiori. Все в квіточки. Я кажу, щоб італійці теж, які дивляться мій канал, розуміли трохи. Ось так. Italiani, questa è la, la mora nera che io raccolgo. Eccolo qua, che bella. C'è pure ancora rossa. Так, дівчатка, у мене є у тьоті моєї тут чорні і червоні ожинки маленькі. Questa è rossa. Ось назбирала, зараз поїм свіженьких. Queste freschi freschi, raccolto dal orto. E ancora questo, ma ancora verde. Ще зелений виноград, тут теж такий гарний великий. І ще ось сливи. До нових зустрічей на каналі. Всім добра і миру!